Вона одна з найвідоміших акторок Голлівуду, володарка Оскара і водночас жінка, яка не боїться болю людства. Її поява в українському Херсоні стала досить несподіваною і є справжнім символом підтримки. Дехто каже, що Джолі має українське коріння. Можливо, саме ця невидима нитка душі могла привести її сюди, на землю, де серце Європи б'ється у війні за свободу. У цьому відео ми спробуємо зазирнути набагато глибше. Карти показують певний довгостроковий задум, гуманітарну і навіть духовну місію, спрямовану на порятунок і повернення радості саме нашим українським дітям, які втратили дім, але про все по порядку. Карти показують Анджеліну Джолі королевою пентаклів, суворою, але щедрою, великодушною, щирою, але принциповою. Така королева емоційно зріла, амбіційна, але при цьому досить консервативна, сильна, успішна, самодостатня, має гарний смак. Вона емоційна та чуттєва, дбайлива і, звичайно ж, проявляє турботу щодо оточуючих. Вона однозначно приїхала не для піару, а щоб зрозуміти нашу з вами реальність, побачити біль людей. Вона як мати, що хоче огорнути своєю турботою всіх навколо. Відлюдник показує місію, яка пов'язана з внутрішнім духовним пошуком та правдою. І ця карта – це безпосередня карта служіння людям завдяки своєму внутрішньому світлу мудрості та доброчесності, з яким хочеться поділитися з навколишнім світом. Я бачу, що перед нею стояв певний вибір. Цей вибір міг бути пов'язаним як із місцем, куди вона мала завітати, так і з її внутрішніми почуттями та емоціями. Плюс сімка кубків натякає, що не потрібно вірити всьому, що ми чуємо навколо візиту Джолі, адже багато неправдивої інформації. Вона приїхала з новою ініціативою і великим натхненням. Це масштабний проект, який може бути пов'язаний із створенням фонду щодо українських дітей. Туз жезлів – це завжди про іскру та натхнення, початок чогось нового і грандіозного. Туз жезлів запалює нас із середини і дає нам можливість для реалізації наших задумів. По дев'ятці мечів можу сказати, що вона дійсно була налякана, хоча і не показала цього.
Але саме ця карта дає нам зрозуміти, що Анджеліна Джолі відчула цей біль від того, що вона побачила і почула. Цей візит не був для неї легким емоційно. Остання карта – дев'ятка жезлів. Джолі як воїн, яка не зійде зі свого шляху, яка не полишить іскру, яку дав нам туз жезлів, і буде йти до кінця. На дні колоди дуже голосні та промовисті карти. Це саме про те, про що я говорила з самого початку. Якась нова, далекоглядна ініціатива саме щодо дітей, які залишилися без батьків, без домівок і які дуже потребують допомоги. Це план, який може перерости у дієвий проект щодо підтримки дітей, сиріт та переселенців. Це може бути щось на кшталт переміщення, переселення, евакуації, пошуку притулку або навіть нова домівка, яка стане новим початком та подарує захист, захищеність та стабільність. Це як мрія створити місце або програму, де діти зможуть почати жити заново, відчути любов і захист. Тобто Анджеліна Джолі приїхала до Херсона, щоб особисто доторкнутися до правди, почути голос українського народу, побачити своїми власними очима те, що болить кожному українцю. І головне – запалити вогонь нового проекту, що може допомогти дітям та подарувати їм нову надію. Перша карта натякає нам на те, що Джолі може не усвідомлювати своїх справжніх коренів або не придавати цьому значення, але відчуває якусь незрозумілу ностальгію чи тяжіння до України. Головна карта цього розкладу – це карта Страшного суду, так як це безпосередньо карта роду, поклику крові та кармічного зв'язку. Ось тут уже чітко видно, що є щось, що відгукується з минулого її роду. Це своєрідне повернення душі до витоків. Це може бути як пращур з українських земель, так навіть і кармічне переродження душі, яка колись тут жила. Закохані – це завжди вибір за покликом серця. Її душа відчуває Україну. Це як внутрішнє споріднення, любов до духу нації. Сонце – ще одне підтвердження істини щодо її походження. Це ще й дитяча карта. Не виключаю, що у майбутньому Джолі може навіть всиновити українську дитину. Але так як ми не ставили такого прямого запитання, це лише один із варіантів майбутнього, і ця карта просто може лише підтвердити українське коріння відомої акторки.
Паж мечів. Не виключаю, що після свого візиту до України Джолі може розпочати більш глибокий та детальний аналіз та пошук щодо свого походження та коріння. Маг. Вона несвідомо продовжує лінію предків. Її активність, гуманізм, захист дітей – все це відлуння пам'яті роду, що колись теж захищав і відроджував життя. На дні колоди лицар мечів та п'ятірка кубків. Можливо, її предки були вимушені покинути ці землі через війну, або навіть хтось міг загинути, і ця гілка ніби відірвалася від коріння. Але тепер душа повертається через неї, як через носій пам'яті, як поклик через століття. Її карма починається з теми страху втратити безпеку, любов та близьких. Це вказує, що в минулих втіленнях вона пережила бідність, вигнання або втрату дому, тому тепер її завдання не триматися за матеріальним, а ділитися та допомагати іншим знайти опору у житті та стабільність, тобто не брати, а віддавати, і це велика мудрість. Зірка тут дуже промовиста. Її місія – бути маяком, провідником світла, надихати та зцілювати. Вона народжена для того, щоб показати, навіть у такому хаотичному світі може сяяти надія. Це дуже духовна, навіть пророча енергія. Душа, яка показує світло іншим, заблудшим у темряві душам. Її завдання – поширювати істину і надихати, бути посланцем миру. Кармічно вона несе слово та привертає увагу людства до болю та страждань, який інакше залишився б непоміченим. Тому саме вона стає голосом тих, хто не може говорити сам. Вона постійно працює над собою, вдосконалює себе. Це душа, яка прагне зробити все професійно та ідеально, з розумінням та повагою до навіть самих найменших деталей. Її життя вчить її зупинятися, хоча б на мить, і побути наодинці з самим собою, берегти себе. Це частина уроку – навчитися відновлювати сили, тому що її енергія часто виснажується у спробі врятувати весь світ. Повішений. Це карта жертви заради вищої істини, перевертання свідомості людей, служіння людству. Її місія – дивитися на біль не тільки як на трагедію, а як на шлях пробудження. Повішений показує людину, яка добровільно бере на себе біль світу, щоб його трансформувати через співчуття, любов та надію.
На дні колоди дев'ятка кубків, карта внутрішнього задоволення від своїх дій, гармонія серця та радість душі, яка знає, що виконала свій обов'язок. Її шлях непростий, але якщо вона не втратить віри, то досягне стану глибокого миру з собою та світом. Тут енергія не просто старої душі, це душа, яка вже прожила багато циклів болю, пристрасті, спокутування і любові. І тепер прийшла, щоб завершити певне коло, зцілити себе і світ. Туз кубків – початок епохи любові, пробудження серця. Її душа прийшла з високих сфер любові і співчуття. Вона знає, що таке божественна любов, але цей світ щоразу змушував її відчувати біль втрати. Це карта першого джерела, душа, яка походить із чистого світла, ангельського роду, яка несе завдання відроджувати любов серед страждання. Дев'ятка мечів. Пам'ять болю, нічні страхи, глибока чутливість. Вона багато разів проживала життя, пов'язані з втратою, переслідуванням, жертовністю. Це досвід старої душі, яка пам'ятає біль минулих епох, навіть якщо не усвідомлює його. Можливо, у минулому втіленні вона була людиною, яка рятувала інших, але не змогла врятувати себе. Диявол, прив'язки, спокуси, влада та слава. У деяких минулих втіленнях вона проходила випробування владою, красою та різними спокусами. Це говорить, що вона могла бути дуже впливовою особистістю, правителькою, жрицею або людиною, яка мала сильний вплив на інших, але зловживала цим. Тут панує темна енергія, пов'язана із різними чорними магічними ритуалами, щоб отримати бажане. Тому у нинішньому житті вона спокутує цю енергію, використовуючи свій вплив уже для добра. Колесо фортуни. Багато перевтілень, зміна ролей. Її душа прожила численні втілення у різних культурах і станах, від величі до бідності. Це мандрівниця епох, яка збирає досвід різних сторін життя, щоб осягнути певний спектр людського буття. Паж Пентаклів. Зараз вона знову навчається, повертається до простої людяності після влади, яку мала колись у минулих втіленнях. Це душа, яка сказала собі: тепер я хочу навчитися простій любові, турботі, слідувати за покликом серця.
Четвірка мечів. Спокій, очищення, відновлення після бурхливих подій минулих життів. Її нинішнє втілення – період кармічного зцілення та очищення гріхів. Вона прийшла, щоб зупинитися, відпустити давні рани, простити себе і світ. На дні колоди – король кубків. Її суть – мудрий служитель любові, співчуття і милосердя. Це душа наставника, цілителя. Можливо, в минулому вона була духовним учителем, лікарем або навіть художником чи поетом, який відкривав серця людей. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні цього відео та підтримає мій канал. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на імейл. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!